Всім самий величезний привіт. Ми з вами в АТБ, і я хочу вам показати знижки, які будуть в суботу, 8 числа. Квітучі суботи, як вони правильно називаються. А от з чого почати, я не знаю. А ходіть на консерви. Я минулого разу бачив, що консерви, там багато що на консерви буде. Тому сьогодні я вам покажу самі найкращі знижки, самі, ну, там, де більше відсотків. Те, що буде у суботу, 8 числа, тільки один день. І так, дивимось. Я оці консерви брав, куштував, вони мені сподобались своя лінія. Це не реклама. Вони дійсно смачні, ніж оці. <laughs> Ці розумний вибір, це взагалі. Дивіться, буде знижка. Ви на ціну не дивіться, тому що це зараз вказана ціна, яка можна купити зараз, сьогодні, на сьогоднішній день. А оце буде знижка майже 30%, це вже буде у суботу. Тобто від цієї ціни ще віднімається 30%, і тоді вже в суботу можна купувати зі знижкою 8 числа. Тому на ціну не дивимось, а просто я вам буду вказати, яка знижка, скільки відсотків буде на той чи інший продукт у суботу. Тому можна взяти свинину, своя лінія, знижка 30%. От буду показувати самі найкращі знижки. Так, потім буде на яловичину, теж знижка буде. Квасоля буде з м'ясом індички, теж з хорошою знижкою, майже 30%. Так, м'ясо курки з булгуром, теж майже 30% знижки можна взяти. Ой, а це якась новинка з'явилась, дивіться, не було. Це у нас своя лінія. Каша горохова, дивіться, такого не було. Зі свининою 525 грам, 80 гривень, ну це без знижки. Така новинка з'явилася, цікаво. Так, 15% будуть знижки на консерви. Дуже багато буде знижок на консерви своя лінія. Оце сардіни, скумбрії.
Ще з'явилася одна новинка. Дивіться, королівський чудовий майонез 50%. У великих упаковках, ну і, звичайно ж, у маленьких. Ціни без знижки. Фіолетова упаковка. Зі знижкою буде апетитна, розумний вибір. Лікарська. Вершкова, теж квітуча субота. Але бачу, що теж по 15% на ці всі ковбаски будуть знижка у суботу. Ковбасний ряд, розумний вибір. Смачний з молоком. Теж 15% знижки будуть. 15% буде на ось цей печінкова. На маленькі паштети теж буде знижка по 15%. Своя лінія і розумний вибір. Щось впало. Де воно впало? Аж туди впало. Знижка 15% будуть на всі сосичі, докторські, курячі, докторські для хот-догу. Тут же щось розібрали. Так, будуть оці з молоком. Теж 15% знижка. Фірмові 350 грам. Теж 15%. Тигрячі. І ці всі 15% буде знижка на сосичі, так як і на ковбаски. Хто полюбляє закуски? Своя лінія 200 грам з шинкою та сиром, курячі і грибна. 23% на всі смаки. Зараз по 33, але в суботу будуть дешевші. Голландський, своя лінія 21%. І вершковий, теж своя лінія, 160 грам, теж 21% знижка. І ну і ще ось ніби сир, ну, сирний продукт. 15% знижка можна буде взяти у суботу. Так, по молочці. По молочці майже нічого, тому що молочку треба продавати. Бо молочка такий товар, який скоро термін виходить дуже швидко. Ось бачу сир 5% буде 16% знижки. І сметану своя лінія теж можна взяти 13% знижки.
Ви собі занотуйте те, що ви плануєте взяти. Буде знижка на сиркові маси з родзинками, з курагою і, звичайно, з ароматом ванілі. Так що занотуйте собі, щоб не бігати потім і не дивитися, не вишукувати. Будуть сирочки по 20 і 22% знижки. Це дуже добре. Вони так зараз по 8 гривень, а ще коли знижка 20%, це ще буде додатковий плюс. Так, йогурти, своя лінія. Зараз по 49, ну 50, 16% знижки можна буде взяти йогурти. Оці великі, 870 грам. А зараз Марійку всі беруть. Майже 30% знижки, це добра ціна. Знижки на халву. Навіть мені халви захотілося. Я, мабуть, теж піду візьму халву потім. На халву, потім на ось такі оці грильяшки, іриски, казінаки. Теж відсотки 20, 17, 15%. Теж на це все в суботу додаткові знижки. Хто полюбляє рачок, добрячок. Друзі, ця земля мене почула. <laughs> Дивіться, дуже хороша ціна. Це дійсно дуже хороша ціна. 129 гривень. Я в інтернеті пробив, вони набагато дорожче коштують. 128 гривень. Ну, якщо б я знав, що їх не розберуть, але їх розберуть. Дві залишилось. Я візьму, подумаю поки що. Та що їх думати? Вони дуже смачненькі, дуже смачні. Я давно їх хотів спробувати. Біля них ще ходив, коли знижка була така незначна. Зараз хочеться взяти їх спробувати. 330 грам. Асорті коробка, яка була на дегустації у мене. І віночок теж на дегустації був в мене, теж буде зі знижкою. До речі, цукерки всі, своя лінія у мене була на дегустації. Можете зайти подивитися. Пташине молоко теж мені сподобалось.
І вишня, яка, на жаль, не розливається в роті, як інша п'яна вишня. Вона теж буде зі знижкою, а оця вишня розливається. Так, тріфі будуть зі знижкою 20%, зараз по 13,50. Теж смачні, але контик, звичайно, що набагато смачніший, але і так їх беруть, бачите, повигрибали. 13,50. 13,50, а контик 18. Звичайно, що будуть брати тріфі. І рахуйте, що в суботу ще буде додаткова знижка. Так, оце печиво теж я брав. Мені воно сподобалось від своя лінія. 41 гривня і 25 буде в суботу. Ну, написано, що новинка, але ця вже новинка досить довго стоїть на поличках. Знижки будуть на пасту від своя лінія. Кондитерська маса, навіть так і пишуть, бачите. Ось на цю буде знижка. І на цю буде знижка. Новинка. Паста арахісова 64 грами. Треба буде спробувати. І ось така карамель солона. Теж 64 грами. Розімни мене. Спробуємо. Як я його любив, коли воно було по 28. Ну, подивіться, зараз от скільки тут, яка тут вага? 300 грам. Звичайне печиво. 42 гривні. Саме звичайнісіньке, 42 гривні. І невелика знижка буде 15% у суботу. Пряники. Усі пряники своя лінія будуть зі знижкою 15%. Зі згущеним молоком. Пряники малюк та пряники літній сад з начинкою. На усі батончики своя лінія буде знижка 30%. Це дуже добра ціна буде. Так що можна буде собі взяти. Дивіться, зараз 10 гривень, так вони будуть всі по 7 маленькі. І оце великі потрійні. Їх ще вигідніше брати, тому що більша вага і ціна буде дешевша. Тут в упаковці 3 штуки.
Хто полюбляє з кокосом, схожий на баунті. Теж буде 7 гривень. Також можна буде придбати рулети 16 і 17% з какао, полуничною начинкою, персиковою начинкою або з молочною начинкою. Зефір теж буде зі знижкою.
Тому печення, може щось похоже. Ну, є похоже, але
Цей зефір зараз 40 гривень. В суботу буде на 16% дешевше. Пластівці Делюкс, всі їх знають, всі їх купують, тому що в них хороша, хороша якість. Дрібнозернові 43 і зі знижкою 24 можна буде придбати. І також пластівці від «Своя лінія» теж в суботу будуть трішки дешевше. Дивіться, що з'явився, друзі, Нордік з'явився. Made in Фінляндія. А я нещодавно ходив і дивився, де ж Нордік. Нордік взагалі, дивіться, 49 і ще дуже хороша ціна. Нарешті він з'явився. Я дуже полюбляю цей Нордік. Вау, в мене ж мурашки по шкірі. Дивіться. Хто пам'ятає цей Нордік, хто його купує, пишіть у коментарях, хто радий, що він з'явився, хто його купував. Надзвичайно, його навіть не потрібно варити, просто заварити, запарити гарячим молоком і все. Я додавав або варення, або трішки згущеного молока. Одна хвилина. Боже, нарешті. Я зараз якийсь візьму. Пластівці 4 злаки, а тут вівсяні пластівці. Варити одну хвилину. Я вже забув, як. Бачите, я вже забув, як їх готувати. Тут варити одну хвилину. А я, здається, просто заливав гарячим гарячим молоком, закривав кришкою і через декілька хвилин вже їв. Я просто стільки всього багато вже купив сьогодні, і мій ліміт просто вичерпаний.
В суботу можна придбати делюкс зі знижкою 25%. Це надзвичайно хороша буде знижка. А делюкс буде весь зі знижкою 25%. Тому який вам до смаку: чорний, зелений, суміш чорного з ароматом бергамоту, або взагалі просто чорний. Ось є зелений з ароматом молока. Тобто всі чаї будуть 25-26% знижки. Кава своя лінія 120 грам. 25 це теж хороша буде знижка. 120 грам і велика теж буде зі знижкою, теж можна взяти зі знижкою 25%. Розчинна, теж своя лінія, теж зі знижкою 25%. Велика упаковка 220 грам або маленька 110 грам. Теж у суботу 8 числа зі знижкою. На делюкс каву теж уся кава буде зі знижкою до 20%. Мелена. Мелена вже така 100 грамова. І мелена арабіка 18%, пів кілограма. А наразі можна взяти чорну карту. Хто полюбляє чорну карту для приготування в турці. Надзвичайно хороша знижка. Можна взяти. Знижка на цикорій 23%. Своя лінія з чорницею, а цей звичайний. І какао-порошок буде 20% знижки. Своя лінія 100 грам. Все, економних всім покупок. До зустрічі!